Антидронова рушниця замість двох квадрокоптерів. Волонтерам довелося змінити цільове призначення коштів. Протягом 2,5 тижнів громадяни донатили на квадрокоптери для 28-ї бригади. Це був спільний проект Южного та Одеси. Проте плани змінилися через нововведення в Європейському Союзі, розповідає Ілля Юрченко.
Ми зрозуміли, що ми не зможемо їх замовити там, де ми це хотіли. Це за півціни в офіційного дистриб'ютора в Германії, так як ми планували, щоб це була закупівля, ну, доволі таки дешева. От. Через зміну законодавства в Європі і збільшенням, скажімо, бюрократичних процедур. Для того, щоб зробити цю закупівлю в Германії, виявилися нові додаткові перепони у вигляді погодження з Міністерством оборони Германії цієї закупівлі, з Міністерством транспорту оборони Польщі про транспортування їх територію товарів подвійного призначення. В українська сторона у нас всі, ну, через ту компанію, яку ми це робимо, у нас там все є, всі ліцензії є, а саме бюрократичні процедури в Європі ускладнюють цей процес. Це не тільки для нас, як волонтерів, це в принципі для всіх по Україні. Це зараз наразі дуже велика проблема. І оскільки ці коптери працюють на розвідку вночі і виявляють ті групи противника, які вночі намагаються взяти наші позиції, вони дуже важливі на передку, особливо там Бахмутський напрям і довкола.
Перенаправлення коштів волонтери узгодили з військовими. Антидронова рушниця коштує трохи більше, ніж 500 тисяч гривень. Суму, яка не вистачала для її придбання, додав фонд «Гончаренко Центр».
Ця рушниця, яку ми будемо передавати, вже є для 28-ї бригади четверта, а загалом вона 16-та. 100 тисяч гривень зібрали южненські волонтери, 200 тисяч зібрала Думська, сайт Думська і 260 тисяч додав Гончаренко центр.
Антидронову рушницю вже придбали в українського виробника. Днями її передаватимуть військовим.